Масивний великий поліцейський автомобіль-трансформер від щенячого патруля Paw Patrol великого розміру, оригінал. Такий в комплекті є байк та жетон для вистрілів. Для того, щоб його трансформувати, натискаємо. Він ось так розкладається. Всередині є байк, в який можна встановлювати ігрову фігурку. І також є пушка для жетонів. Жетон є в комплекті. Один, ось такого жовтенького кольору. Вставляємо його в пушку, натискаємо на кнопочку, і жетон у нас вистрілює. Далі по функціям у нас байк також натискаємо на кнопку, дуже швидко виїжджає. Ось так. Ось такий байк. Колеса мають потертості. Він був ще вже в роботі. Ось іграшка експлуатувалася. Ось так це все складається. Масивний, міцний автомобіль. Шикарний просто.